Добрий день, бабко.
Доброго здоров'я.
Що ми сьогодні готуємо з вами?
Ми з України, а будемо готувати італійську страву.
Яку?
Різото по-італійськи з
Ого. З курочкою.
курочкою і з овочами. Воно називається різото, а по-нашому буде рис з овочами.
Так, що ви ріжете?
І я ріжу баклажанчик на такі от кусочки, але я його почистила.
Баклажанчик.
Для того, щоб воно не давало гіркості і не було такий негарний вид в рисові, то я його почистила. І зараз ріжу от на такі от кубики, просолити його на 5 минут. І потім помити. І сам перед ми підбираємо каструльку таку, як на нашу сім'ю. Інгредієнти я даю не по вазі, а так, на око, яка в кого сім'я. От я, наприклад, два баклажани невеликі. Воно дуже сочетається хорошо з рисом. Дуже.
Да, бачите, я навіть так ніколи не робила.
І даю чуть гриби, настоящий білий гриб, чи то він сухий, чи то він засушений.
О, правда.
Як сухий, то я замачую трошки в водичку, щоб він не був такий жорсткий. І оце все ріжу, підсмажую сам перед цибульку, морквичку ріжу, потім кидаю філе куряче, порізане теж кубичками, воно прожарується. Потім наливаю води, щоб...
Це про нас білі грибочки засушені.
О, хорошо, хорошо, багато навіть.
Да?
Воно треба для запаху, бо гриб, ви знаєте, що його багато не даш, бо їх багато ми не можемо назбирати. А він так. І томатику треба ложку півтора, смотря яка томатної пасти. Смотря на яку сім'ю, яка каструлька, це ви подивитеся потім, як ми будемо варити. В нас, слава Богу, сім'я є 5 душ, шоста дитина, всі ми гарно хочемо поїсти. Так що порції невеликі, не маленькі ми робимо. <laughs> Якщо лишається, то на другий день воно можна підгоріти на ранок, чи там не було. І от такі от справи, що пользуйтеся трошки кухнею пісною, без, ну як, не жирною, хоч м'яко.
Посолили, перемішали. Все. І приступаємо до рот. Ми сьогодні вже не підемо, нам стане скільки є. Це не обов'язково по вазі. Ці всі блюда робляться на глаз, на око, на скільки. Ну, я так думаю, ці інгредієнти підуть на пів кіло рису. Візьми широченьку таку каструльку. Там, де ми маємо варити, сам перед цибульку зараз я поріжу, потім морква піде. Влию ж трошки води, щоб вона якби протушилася. Ну, вона так зготується, звариться, бо це рис, він не дуже так швидко розварується. Але його можна трошки наперед протушити, морквочку. І вона придає і вкус, і вид у блюдове.
Так, розпалюю каструльку. Бачите, яка в мене каструлька? От така овальна. Лию олію рослинну. Кидаю сюди цибульку спочатку. Додаємо моркву. Моркву. О. Так, дивіться, кидаю. У мене томатна паста. 1,5 ложечки, казала бабка. 1,5. Раз. І чуть-чуть отак. Чим таку гарно. Вона розчинилася. А запах такий. Я промиваю, бабка нарізала курочку. Промиваю курочку нашу таку світу, щоб все вимити ще раз. Я до того її мила. Перемішуємо. Томатна паста розчинилася. Що, бабу, кидати курочку сюди? Розтушуємо нашу курочку. Протушуємо. Ми маємо її трошки протушити і налити водички. Так як бабка каже. О. Так, все. Над маслом. Добре промивати його. Я взагалі тако сюди викладаю воду. Наливаємо, розрівнюємо також, щоб воно було рівномірно все.
Зверху рису наливаємо два пальці зверху.
Наливаємо воду. Як ви казали? Зверх рис.
Лий, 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 ще одну.
Зверх рис.
Що вже буде такий не сирий, а
Ми солимо чуть-чуть.
Варитися у солі, бо щоб лавровий лист було. На низ.
Його треба постійно мішати. Я зараз ще раз перемішаю.
Ну, зараз він закипить, тоді коли сідати, треба.
Да-да. Наливаємо ще водички кипяченої. Ще. О, разом з грибами, да? Баклажани. Баклажани і гриби. Бабка вже помила їх. Білі грибочки. Да, і все перемішуємо. Ну, бабка хоче подивитися, чи ще води.
Давай ще води. Таке воно повинно бути готове. От як зараз ви бачите, таке воно повинно бути. Я кушаю.
Давайте досолюйте. Давайте.
Я ще досолюю, бо я покушала, то воно не.
Угу.
Потім треба лавровий листочок вже потім кинути.
Угу. А петрушка теж в кінці, да?
Да, в кінці, то вже в кінці будемо кушати перець, листя, що.
Угу. Понял. Угу.
Так, бо це зараз ми подивимося, якщо зараз їсти, то його води не треба. Якщо потім, то треба знову чуть води, щоб воно настоялося.
Давайте трошки ще
Трошки води. Воно треба, щоб було таке.
води.
Все, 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 кидай.
Кидаємо ще помідорку і вершкове масло.
І вершкове масло. Небагато.
Угу.
Так, а ну, Іринка, поперчимо вже. Ти знаєш, що часнику сюди можна кинути.
Можна?
Ми ж всі любимо, а це на любителя. Хто любить, то кидає, а ми любимо часник. І він зараз, і часник дуже вже полезний. Зараз бігом таку.
Так, перемішуємо так, бо ми поперчили. Ще можна тут трошки щось приправу чуть-чуть. Жовто цього.
На, Лінка, кидай. Кидай часник.
Чесничок. Петрушку, бабку.
Тоже. Ну, головне часник трохи. Трошки. І кажи, хто має пармезану, кидає пармезану. Хто має любий твердий сир, кидає. Якщо немає, обійдеться.
Так, зараз ще раз продублюю бабку. Хто має сир пармезан, можна кинути ще трошки пармезану. Хто має будь-який твердий сир, теж можна кинути. Потерти і кинути. Якщо немає, то нічого страшного.
І воно не помішає і всередину, і потім на тарілку, бо ну, італійці, вони ж все мають на сирі, Страва подана. Ну, я подивлюся, яка ти хазяйка. Зараз я попробую. Чи ти вкус дала той, чи не той, бо я на вкус вона все приправляла.
Що, бабко, воно?
Щоб ви знали, вкусно, вкусно, вкусно. Грибочки дають свій запах. Тут є, ну, всі інгредієнти такі нормальні, здорові, з города. Ми, слава Богу, маємо все своє. Не лінуйтеся, люди, працюйте, готуйте. І воно дуже смачне. От бачите, воно не густе і не рідке. Отаке, отаке, отаке. Отаке повинно бути. І
Різотто, як правильно, да, все правильно.
так. Ми вам дякуємо, хто нас проглядає. Бажаємо вам всього якнайкращого, щоб найбистріше закінчилась війна. Ми з України і за Україну. Бажаю вам здоров'я і всього.
Ставте лайк.
І лайкайте, бо щоб я була довольна тим, що люди мене проглядають і дивляться наші блюда. Все, смачного вам теж.
Дякую. Все, до побачення. До нових зустрічей.
До побачення, до нових зустрічей.
<laughs>